Рейд влаштували на річці Інгул у Кропивницькому. Не виходити на замерзлу річку, щоб не провалитись під кригу, пояснювали рятувальники і поліцейські. На льоду гуляє жінка з двома дітьми.
Вчора було так, наче відлига, сьогодні вже крига, але ж вона все одно тонка, то краще не ризикувати.
Ми бачимо, що біля очерету він, він навіть не замерз.
Навіть да, особливо біля вмерзлих предметів, у місцях, де течія, там обов'язково він ще тонший.
Кропивничанка Наталя Руда каже, на середину річки дітям виходити забороняє.
Самі, звісно ж, вони не ходять, і метр від цього ми далі не йдемо, тому що це небезпечно. І от якщо чоловіки там сидять, то я навіть їх рятувати не буду, якщо він провалиться. Я не буду жертвувати своїм життям, моїх дітей, щоб спасти якогось потенційного потопельника.
Посеред річки на кризі сидять десять рибалок.
Ні адміністративної, ні кримінальної відповідальності за вихід людину на кригу, на водойму немає. Це лише власна відповідальність за своє життя і здоров'я, і за життя і здоров'я своїх близьких.
Розповідає, яка товщина льоду є безпечною.
Бажано взагалі це коли двадцять сантиметрів вона може витримати навантаження людини або, як ми бачимо, скупчення декількох рибалок. Зараз крига не є такою товстою, особливо що стосується біля берегу. Ми бачимо, ми можемо бачити, що там є повітряні похірці. Може бути десять сантиметрів, потрапляється водяний похірець, а там може бути два-три сантиметри, і людина провалюється під кригу.
Як діяти, якщо провалився під лід, пояснює речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак.
Треба намагатися зайняти горизонтальне положення у воді і вхопитися руками за кромку льоду. Потім вибратися по черзі, викладаючи на кригу одну за іншою ноги. Але ні в якому разі не можна вставати. Треба відкотитися і повзти у ту сторону, звідки ви прийшли. У минулому ж році е, трапився один нещасний випадок на льоду, який забрав життя рибалки у Онуфріївці.
Каже, цьогоріч випадків загибелі на кризі в області не реєстрували. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.